Сьогодні у випуску про можливість повернення квартальної звітності з ПДФО для фізичних осіб-підприємців та нотаріусів, варіанти звільнення від ЄСВ, нові пільги для ветеранів та осіб з інвалідністю, експортне мито на сою та ріпак, податкові нюанси для продавців підакцизу, нові правила обліку основних засобів, зміни в розрахунку лікарняних, посилення перевірок пенсійного фонду, розширення повноважень ДПС та зміни щодо відряджень і бронювання. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи, і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Верховна Рада прийняла закон, який вносить низку змін до податкового кодексу. Зокрема, ФОПам та незалежникам планують повернути квартальну звітність ПДФО за найманих працівників. При цьому тим ФОПам, за яких хтось уже платить мінімальний ЄСВ, навіть якщо це соцдопомога для мами з дитиною до 3 років, більше не потрібно платити ЄСВ за себе. А учасники бойових дій і люди з інвалідністю через війну зможуть отримати податкову знижку за витрати на оренду житла. До платників ПДФО додали військовополонених нерезидентів, податок за яких сплачуватимуть табори, СІЗО та тюрми, що оплачують їхню роботу в полоні. Зберігається касова модель на електрику, воду та ренту за нафту на період воєнного стану і ще 3 місяці після його завершення. А також вводиться експортне мито 10% на сою та ріпак до 2030 року з поступовим його зниженням до 5%. Ще одна новинка. Продавців підакцизу, алкоголь, тютюн, пальне змусять платити працівникам не менше 2 мінімальних зарплат. Частину змін планується запустити уже цього року, інші – з 2026 року. Щоправда, 17 липня на сайті Верховної Ради зареєстровано 2 проекти постанов про скасування голосування у другому читанні за законопроект номер 13157. Тож, доки ці проекти постанов не розгляне Верховна Рада, його підписання спікером Верховної Ради та президентом буде заблоковано. Тож слідкуємо за новинами. А щоб не залишитися позаду і не пропустити важливі моменти, запрошуємо на наш вебінар 25 липня. Квартальна звітність та пільги з ЄСВ для ФОП і незалежників, зарплатно-податкові перевірки 2025, відпускні, лікарняні, декретні для ФОП і юросіб. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під цим відео.
Кабмін оновив порядок обчислення середньої зарплати для розрахунку лікарняних і декретних. Зміни стосуються, зокрема, добровільно застрахованих осіб. Раніше, якщо страховий випадок настав до завершення 12 місяців участі у системі, їх середньоденний дохід обчислювали як загальну суму сплаченого ЄСВ, поділену на 365 або 366 днів, що знижувало розмір виплат. Тепер розрахунок здійснюватимуть за фактичні місяці, дні, за які сплачено ЄСВ, відповідно до строку дії договору про добровільну участь. Якщо застрахована особа не працювала повний місяць з поважних причин, наприклад, декретна відпустка або служба, цей місяць тепер вилучатимуть із розрахункового періоду повністю. Це повернення до правил, які діяли до 2023 року. Для гіг-спеціалістів резидентів Дія Сіті обмежено розмір страхової виплати. Вона не може перевищувати фактичний дохід, з якого сплатили ЄСВ. Розрахунок проводитимуть за формулою: дохід останнього місяця поділений на 30,44 і помножений на кількість днів непрацездатності. Наведені зміни мають забезпечити однаковий підхід до розрахунку середнього доходу для всіх категорій застрахованих осіб. Податковий комітет пропонує підвищити вартісний критерій для основних засобів із 20 тисяч до 50 тисяч гривень під час визначення об'єкта оподаткування податком на прибуток. Ініціативу підтримує Мінфін і невдовзі її обіцяють законодавчо закріпити. Якщо нову норму таки ухвалять, то все, що дешевше за 50 тисяч, більше не потребуватиме амортизації і не буде обліковуватись як основний засіб. Купили техніку, списали одразу на витрати без зайвих формальностей. Але не все так райдужно. Доведеться переписати облікову політику. Інакше новий поріг не діятиме при перевірках. Важливо розмежувати нові активи та старі, основні засоби. Останні не можна буде списати, навіть якщо вони дешевші за новий поріг. Великі компанії мають стежити за податковими різницями. Якщо поріг змінять, нові об'єкти до 50 тисяч не підлягатимуть щорічній інвентаризації, але старі залишаться на балансі і про них забувати не можна. А ще потрібно налаштувати внутрішній контроль і документувати, хто, коли і куди отримав нову техніку. Податкова може запитати, бо списати просто, а от пояснити, куди поділося, складніше. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування, оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин.
Податкова у межах камеральної перевірки акцизної декларації на підставі первинних документів донарахувала понад 16 мільйонів гривень акцизу через нібито нецільове використання авіаційного пального. Платник пояснив, що постачав пальне військовим частинам за призначенням, але документи підписані із затримкою через війну. Він також зазначив, що камеральна перевірка не має права аналізувати первинку чи встановлювати факт цільового використання, адже це компетенція документальної перевірки. Верховний суд підтримав платника. Вивчення первинних документів під час камеральної перевірки є незаконним, а податкове повідомлення рішення недопустимим доказом. Камеральна перевірка має обмежуватися лише аналізом звітності та реєстрів. Позиції Державної податкової служби, ТТН або підтвердження замовлення з AliExpress, Temu чи схожих платформ не підходять для бухобліку витрат і не підтверджують походження товару. Підтвердженням тут слугують оформлені належно первинні документи. Це, зокрема, інвойси, договори, платіжки, банківські виписки. ТТН може лише показати, що товар перевозили, але вона не підтверджує саму покупку, її вартість чи факт передачі права власності. Так само замовлення з маркетплейсів не містять обов'язкових реквізитів первинного документу, тому їх не можна використовувати як підставу для бухобліку чи включення витрат до декларації. За митним кодексом походження товару підтверджує спеціальний сертифікат або інший офіційний документ, визначений міжнародними угодами. Отже, якщо у вас немає належно оформлених первинних документів, витрати не визнають і можуть бути проблеми з податковою. Пенсійний фонд планує оновити порядок перевірок страхувальників щодо використання коштів соцстрахування. Планові перевірки проводитимуть раз на рік за ризик-орієнтовним підходом. До квартального графіка потраплятимуть ті, в кого виявлено підозрілі ознаки, такі як різке зростання кількості лікарняних, великий виплат, порушення чи відсутності сплати ЄСВ. Позапланові перевірки можливі без попередження, але лише за конкретних підстав. Реорганізація, скарги працівників, підозри у зловживаннях або за власною заявою страхувальника. Перевірятимуть лише ті факти, які стали їх підставою. Уряд оновив правила Державної податкової служби, надавши їй більше повноважень. Тепер ДПС офіційно контролює внески на підтримку працевлаштування людей з інвалідністю, ліцензує виробництво і продаж алкоголю, тютюну та рідин для електронних сигарет. Вона відповідає за облік, звітність, сплату податків і штрафи, а також за контроль маркування продукції. ДПС користується електронними системами для відстеження обігу цих товарів і допомагає прогнозувати надходження коштів. Також служба співпрацює з НАБУ, повідомляючи про підозрілі операції, пов'язані з корупцією, і контролює зупинку реєстрації податкових накладних та розгляд скарг.
Щоб уникнути неприємних сюрпризів і штрафів, радимо прослухати наш вебінар 22 липня. Тема – нові зміни в реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в ЄРПН та фінансова звітність за перше півріччя. Що потрібно знати, щоб не отримати штраф? Долучайтесь безкоштовно за посиланням під цим відео. Пенсійний фонд оновив функціонал на своєму веб-порталі для застрахованих осіб і для страхувальників. Після технічного доопрацювання стало менше збоїв. Виправили проблеми з відображенням пільг, дат у заявах, обробкою звітів, а також уточнили доступ до деяких функцій, зокрема для пенсіонерів із силових структур. Важливі зміни торкнулися і подання витягів з електронних лікарняних, і обробки об'єднаних карток застрахованих осіб. Для страхувальників розширили можливості подання звітів і заяв розрахунків, ввели нові технічні перевірки в системі, щоб уникати помилок, і додали деталі про страховий стаж у файлах. Крім того, з'явилися технічні оновлення для криптозахисту та взаємодії з кваліфікованими надавачами електронних довірчих послуг. Тепер робота з ПФУ має стати зручнішою, хоча деякі нюанси, як завжди, вимагають уважності. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці – на тиждень, місяць і навіть рік. Уряд оновив правила відряджень для деяких бюджетників. Тепер військовослужбовці управління державної охорони, які супроводжують охоронюваних, можуть отримувати компенсації за додаткові витрати: оренду приміщень, інтернет, мобільний зв'язок, поїздки, страхування, ветеринарні послуги для службових собак і перевезення спецзасобів. Для цього потрібен дозвіл керівника і документи. Крім того, для цих службовців встановлено подвоєний коефіцієнт до добових і витрат на проживання. Але суми добових не перевищують 0,1 мінімальної зарплати на день в Україні або 80 євро за кордоном. Підприємства, що будують критично важливу інфраструктуру зв'язку, зокрема мережі XPON і мобільний інтернет, тепер можуть бронювати 100% працівників будівельних бригад. Для цього компанія має отримати статус критично важливого підприємства від Мінцифри, подавши заявку з інформацією про мережі, звітність і наказ про бригади. Бронювання проходить через портал «Дія». Щоб отримати статус, потрібно мати середню зарплату працівників від 20 тисяч гривень, не мати боргів по податках і відповідати одному з критеріїв: великі податки, валютна виручка, стратегічне значення, статус резидента Дія Сіті чи значний дохід у телекомі.
Комунальні підприємства теж можуть претендувати за умови середньої регіональної зарплати. У пригоді вам неодмінно стане безоплатний вебінар «Будівництво 2025. Облік витрат і зарплата і бронювання без штрафів і помилок». Його трансляція відбудеться 23 липня. Посилання на реєстрацію знайдете під відео. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.